Вночі сталися вибухи, були прильоти двох кабів по місту Харкова, був ще третій прильот, але він в лісосмуги впав. Хочу сказати, що дійсно були дуже серйозні наслідки, бо частина Харкова залишилася без електропостачання. Це три райони міста Харкова. І дякуючи нашим енергетикам, нашим комунальним службам, дуже швидко вдалося відновити електропостачання. І вже приблизно у 2 години ночі всі житлові будинки були з електропостачанням. Зранку нам вдалося відновити рух трамваїв, де були пошкоджені, і трамваї ходять зараз по розкладу. Що стосується дійсно прильотів, то два прильоти було по двом районам міста Харкова. Це Київський район міста Харкова, і там зруйновано і постраждало 14 приватних будинків. Там є один поранений, бо влучання було біля АЗС, і оператор цієї АЗС був поранений. Що стосується Основ'янського району міста Харкова, то дійсно потрапляння було в воздухі, був розрив цього кабу, і постраждали житлові будинки, дуже багато постраждало багатоповерхових житлових будинків. Біля одного з них я зараз знаходжусь, працюють наші комунальні служби, закриваємо контури. Крім цього, постраждала і хімчистка, і офісне приміщення. Взагалі постраждало 47 житлових будинків. І, як ви вже сказали, було 13 людей, які отримали поранення, у тому числі і п'ятирічний хлопчик, і вагітна жінка. На щастя, не важкі ці поранення, але люди перебувають у лікарні. Що стосується того, які отримали руйнації, то дійсно зараз працюють наші комунальні служби, закриваємо контури, закриваємо вікна, обслідували дах. Крім цього, це стосується цього будинку, але є ще будинки, які постраждали, і є ще більш серйозна руйнація. Там теж працюють і наші комунальні служби, і я вдячний волонтерам, які поряд з нами працюють. Крім цього, роздаємо теплі речі людям. Що стосується відселення, то ні, дійсно ми відчинили пункт незламності вчора вночі, але декілька людей там перебували, користувалися цим пунктом незламності. Але хочу сказати, що люди, знаєте, підтримують один одного, практично всі ночували Тут, у своїх помешканнях, а зранку ми відчинили такий, знаєте, КАБ, в якому сьогодні ми здійснюємо все, що робиться у справжньому ЦНАПі, і люди приходять туди і отримують всю необхідну допомогу для того, щоб вони мали можливість подати свої документи на єВідновлення.